Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні третє червня, понеділок. Про війну і корупцію сьогодні, як і щодня, новини сьогодні такі собі. Артем Ситник пішов сьогодні з посади заступника голови Нацагентства запобігання корупції. Я вважаю, це втрата для нашої антикорінфраструктури. Росіяни третю добу ловлять американські снаряди, які полетіли по Бєлгороду в ту ж саму ніч, коли в Штатах офіційно дали дозвіл на польоти над околицями Р Ф. Все більше з'являється свідчень того, що Збройні сили вже декілька діб наносять удари західною зброєю по Білгородській волості. Ось ці кадри сьогодні ширились російськими соцмережами як свідчення того, що цими вихідними хаймарсами було знищено зенітно-ракетний комплекс С чотириста на Білгородщині. Повністю знищено пускові установки комплексу, радіолокаційна станція пошкоджена уламками. Вартість такого оцінюють в суму до мільярда доларів. В російських пабліках стверджували, що за три дні по Білгородщині нанесли з сотню ударів хаймарсом. Більшість, стверджують вони, збили, звичайно, але самі визнають, що частина долетіла якось в цей З Р К. С чотириста – це в першу чергу комплекс протиповітряної оборони, і його знищення послаблює спроможності російської П П О в тому регіоні. Це дозволить нашим силам оборони ефективніше вражати російські об'єкти, але крім того, саме такі ракетні комплекси росіяни використовують як балістичні для завдання невибіркових ударів по наземних цілях, по військових і цивільних об'єктах, зокрема у тому ж самому Харкові. Востаннє росіяни обстріляли такими місто у п'ятницю вночі. Наш Генштаб публічно не хизувався поки що результатами ударів, принаймні станом на зараз, і не факт, що буде, але окремі наші військові підтверджували і вчора, і сьогодні, що таки так, західна зброя вже наповну працює по Білгородщині. Американські ЗМІ взагалі повідомляли у вихідні, що перші удари українські військові нанесли по Білгороду з хаймарсів буквально за лічені години після того, як Білий дім офіційно підтвердив, що дозволив Україні наносити удари по території Росії з певними обмеженнями. Як це відбувалося і якими будуть ці обмеження, я розповідала вчора у розборі подій минулого тижня, а ось тут посилання або в описі під цим відео. Щодо червоних ліній, в Москві, ймовірно, ще не вирішили, чим будуть відповідати. Коментувати удари по Білгороду сьогодні випустили заступника Лаврова Рябкова. Рябков пригрозив, що Прорахунки американських діячів можуть мати фатальні наслідки, і вони недооцінюють серйозність відсічі, яку можуть отримати, і закликав Сполучені Штати максимально серйозно ставитись до застережень, які лунають із Росії, а не оце все. Телеграм-канал Медведєва, який у ту ж таки п'ятницю анонсував, цитую, удари возмєздія по об'єктах і військових окремих країн НАТО і погрожував тактичною і стратегічною ядерною зброєю усьому світу, з п'ятниці мовчить. Поки що Україні заборонили бити по Бєлгороду далекобійними атакамсами дальністю триста кілометрів, які Штати погодились передати Україні раніше. Принаймні поки що заборонили. Британський економіст сьогодні пише, що атакамси призначені для сакрального, як кажуть, для Путіна Криму. Україна має намір зробити Крим для Путіна не активом, а пасивом. Мета стоїть ізолювати півострів, відсунути російські повітряні і морські сили від півдня України і знищити його як логістичний центр. За допомогою морських дронів і ракет, британських і французьких «Скальп» і Storm Shadow, Україна вже знищила більшість російських десантних кораблів в Криму і загалом вивела з ладу майже половину Чорноморського флоту. Майже все, що від флоту залишилось, вимушено перебазували з Севастополя до Новоросійська, до якого триста кілометрів. сімнадцятого травня і сам Новоросійськ був обстріляний з морських і повітряних дронів. Зараз Україна використовує вбивчу комбінацію з «Атакамс» і все більш досконалих власних дронів, щоб системно погіршувати російську протиповітряну оборону у Криму, вражати авіабази, з яких злітають російські винищувачі, і завдавати ударів по інших важливих цілях. Те, як Збройні сили зосередились на знищенні російської протиповітряної оборони, може бути частиною підготовки до неминучого прибуття першої частини винищувачів еф шістнадцять. Характер атак, пише «Економіст», коли в одну ніч по півострову летить з десяток ракет, свідчить про те, що Україні передали більше, ніж сотню атакамсів, як припускалось. п'ятнадцятого травня масштабним ударом атакамсів по авіабазі Бельбек під Севастополем було знищено чотири літаки, радіолокаційну станцію комплексу ес чотириста і щонайменше дві пускових установки. При цьому наступного вечора по Бельбеку знову прилетіло. А тридцятого травня були знищені два російських патрульних катери і два транспортних пороми, пошкоджені поблизу Керченського мосту. Дуже дорога і розпіарена російська система протиповітряної оборони ес чотириста виявилась недостатньо ефективною. За допомогою дронів-приманок росіян змушують засвітити свої радари в Криму і розкрити свої позиції. Координати негайно надходять до пускових екіпажів «Атакамс». Через шість хвилин ракети, які практично неможливо виявити через швидкість, вражають цілі.
Економіст цитує Бена Ходжеса, колишнього командувача військ США у Європі, який розповідає, що російським військам зараз немає де сховатись в Криму. З появою у Збройних сил Атакамс і вдосконаленням власних українських Б П Л А кожен квадратний метр півострова знаходиться в зоні ураження, включаючи літаки і техніку, яка везеться залізницею. Тобто власні українські ракети, Атакамс і морські дрони з двох сторін, з моря і з суходолу, підривають основні лінії постачання до Криму з двох сторін. Економіст вважає, що до спроби досягти ширшого стратегічного успіху в Криму Україна може вдатись вже цього літа. В той самий час, коли російські туристи зазвичай їдуть в Крим попри все. Кримський міст рано чи пізно знесуть, пише Економіст. Набагато важче буде перебити логістику по лінії нової залізничної колії в Крим, яку протягнули росіяни вздовж Азовського моря від Ростова через Маріуполь і Бердянськ. Те, що її, в принципі, там почали прокладати, сприймалося як те, що самі росіяни розуміють, що міст їхній приречений. Тобто, за допомогою наданих зараз американцями далекобійних ракет, Атакамс, а також власної зброї, Україна розраховує виснажити, ізолювати і, зрештою, вичавити російські сили з Кримського півострова. Аналогічну версію планів і розвитку подій мені розповідали і наші джерела з сектору оборони. Якщо це вдасться, це може і стати тією сильною переговорною позицією, з якої гіпотетично можна з кимось про щось починати говорити. Це були хороші новини. Далі, з поганих новин, сьогодні ми понесли втрати тут, в тилу. Сьогодні написав заяву на звільнення Артем Ситник, який останні два роки працював заступником керівника Нацагентства запобігання корупції. Три місяці тому новим керівником НАЗК призначили переможця конкурсу Віктора Павлущика. Судячи з того, якими словами Ситник попрощався сьогодні з колективом, в НАЗК щось теж не все добре. Теж я кажу, тому що Національне антикорупційне бюро ламається, здається, на очах. Про щурів там я теж розповідала вчора за тим самим посиланням. В останньому листі Ситник написав колективу, що незалежність і професійність антикорупційних органів останнім часом опинилась під загрозою і поставив під сумнів, чи будуть вони збережені в принципі. Лист хтось з НАЗК моментально злив в телеграм-канали. У нас, походу, тече все, а не тільки НАБУ. В НАЗК саме Ситник відповідав за перевірки декларації, моніторинг способу життя, конфлікт інтересів. Це через нього, чи завдяки йому, отримали підозри два заступники Єрмака, Шурма і Смирнов, якого минулого тижня випустили під заставу десять мільйонів.
Для мене особисто очевидно одне, що якщо треба знайти в країні крайнього і показати публіці, а ми ж взяли когось з Офісу президента, то треба накліпати суму таку, щоб її вистачило прямо на підозру.
Також в СІЗО вже рік одеський військком Євген Борисов, у якого НАЗК знайшло активів на сто вісімдесят мільйонів.
Перевірки решти військкомів теж його рук справа. Там ще понад двісті мільйонів незаконного збагачення. У кількох посадовців вже були конфісковані квартири і будинки вартістю по кілька мільйонів гривень, на придбання яких вони не мали доходів. З колишнього голови Верховного суду Князєва стягнули мільйон за те, що він орендував квартиру на Печерську за тисячу гривень на місяць. Це таке з останнього і найгучнішого. Те, що Артем Ситник після семи років роботи в НАБУ і двох в НАЗК іде, в принципі, я так розумію, з антикорупційного сектору, погані новини для системи. Багато людей в цій країні, не лише перелічені вище, сьогодні в цьому будуть радіти. Ну і останнє, чого хочу торкнутися сьогодні, що було проігноровано минулого тижня. Американські передвиборчі перегони, які теж по вуха в судових процесах, звинуваченнях в корупції, секс, наркотики, рок-н-рол. Наприкінці минулого тижня суд присяжних у Нью-Йорку визнав кандидата в президенти Дональда Трампа винним по усіх тридцяти чотирьох звинуваченнях у одній з його справ. Вирок екс-президенту США мають винести одинадцятого липня. Йому загрожує умовний термін або до чотирьох років за кожне звинувачення, але не більше двадцяти років разом. Саме ця справа стосується подій шістнадцятого року, коли Трамп незаконно виплатив порноакторці Стормі Деніелс за мовчання сто тридцять тисяч доларів з внесків до передвиборчої кампанії. Окрім цього, внески надходили з нелегального джерела і перевищували дозволені суми для внесків з боку однієї особи. У дві тисячі шостому Трамп мав роман і перебував у сексуальних зв'язках із порноакторкою та фотомоделлю Стефані Кліфорд, це та сама Стормі Деніелс. Откровення Стормі могли негативно вплинути на репутацію Трампа перед виборами шістнадцятого року, тому екс-президент доручив своєму колишньому адвокату Майклу Коену заплатити Стормі, щоб приховати позашлюбний роман. Відомо про це стало у вісімнадцятому з матеріалу Wall Street Journal. Адвоката і колишнього помічника екс-президента Майкла Коена судили за податкові та фінансові злочини під час його роботи на Дональда Трампа. Серед звинувачень в бік Коена була й виплата грошей Стормі Деніелс. Під час судового процесу Майкл Коен дав покази проти Трампа і визнав свою провину. Отже, Трампа визнали винним за усіма тридцятьма чотирма звинуваченнями у підробці ділової звітності своєї компанії, щоб приховати відшкодування Коену грошей. Трамп каже, що гроші Коену він заплатив за юридичні послуги, а переведення ста тридцяти тисяч доларів адвокату Деніелс – це особисте рішення Майкла Коена, яке він нібито не узгоджував з Трампом. Захист колишнього, а можливо майбутнього президента, найімовірніше буде оскаржувати рішення суду ще в апеляції. Раніше Трамп завжди оскаржував судові рішення проти нього, щоб затягнути процес або домогтись переведення справи до іншого суду, де він міг би отримати бажане для себе рішення.
Те ж саме можна очікувати і тут, що, очевидно, відтягне винесення вироку на пізніше, ніж одинадцяте липня. Окрім цієї справи, у судах США слухаються ще три кримінальні справи проти Дональда Трампа. Одна стосується зриву виборів двадцятого року у штаті Джорджія, друга – розслідування про штурм Капітолію, третя – звинувачень щодо зберігання секретних державних документів у особистій резиденції Трампа в Мар-а-Лаго. Однак усі ці три справи затягуються. Рішення до президентських виборів буде винесене тільки у справі виплат порнозірці. Але судовий вирок не зупинить Трампа у президентських перегонах. За американською конституцією до кандидата у президенти вимог усього три: бути старшим за тридцять п'ять років, народитись у Сполучених Штатах і прожити в країні понад чотирнадцять років. Так що теоретично Трамп може балотуватись навіть із тюремним вироком. Проте, очевидно, це завдасть йому певних репутаційних втрат. На його електоральне ядро вирок, напевно, не вплине, але може збити підтримку серед тих людей, які коливаються, за яких і йде зазвичай основна боротьба на президентських виборах у США. Вчора на запитання журналіста про перспективу потрапити за ґрати Трамп відповів: «Я ставлюсь до цього спокійно». Він називає справу сфабрикованою, а себе політичним в'язнем. Совпадіння, але від сьогодні у судових тяганинах застряг і син іншого кандидата в президенти США Джо Байдена – Гантер. У справі про незаконне заволодіння вогнепальною зброєю проти Гантера Байдена до суду сьогодні відбирали присяжних. Сина Байдена звинувачують в тому, що у вісімнадцятому році він купив револьвер, яким володів усього одинадцять днів. Під час купівлі Байден-молодший у письмовій формі збрехав, що не вживає заборонених речовин і не має залежності від них. Хоча саме в той час боровся із залежністю від креку, різновиду кокаїну. Сина президента Байдена звинувачують за трьома пунктами. Він збрехав під час заповнення федеральної форми, що не має залежності, те ж саме в усній формі збрехав продавцю зброї і незаконно зберігав зброю під час наркотичної залежності. Йому загрожує загалом до двадцяти п'яти років ув'язнення. І це не все. У іншому розслідуванні Мін'юсту США Гантеру Байдену висунули ще дев'ять звинувачень, що стосуються його податків. Планувалось, що він піде на угоду зі слідством, в межах якої планувалося і залагодження справи щодо револьвера. Однак угода зірвалась минулого року через позицію судді. Ось такий от розгул демократії у Сполучених Штатах. Один кандидат в президенти вже фактично має вирок, син іншого в кандидата в президенти його може отримати незабаром. А у нас тут троє заступників голови Офісу президента мають підозри і жоден так і не поніс покарання і, думаю, не понесе.
Так що нам є ще куди зростати. Але ми виростемо. На цьому на сьогодні крапка у мене. Бережіть себе. Не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, щоб вам приходило повідомлення про наші нові відео. І головне, нагадую, не забудьте разом з нами підтримувати військових. Ми закриваємо потреби дванадцятого загону спецпризначення, який працює на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Можна підтримати хлопців або донатом на Монобанку чи на Приват, або купивши якусь футболку «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми також передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую тим, хто це робить. Бережіть себе і побачимось завтра.